F S R – делікатне шліфування з мінімальним реабілітаційним періодом. Це ідеальна процедура для соціально активних пацієнтів із показанням до вирівнювання рельєфу шкіри. Принцип роботи полягає у точковому прогріванні поверхні вище ста градусів. В результаті утворюються точки абляції та пошкодження, які гояться первинним натягом. Таким чином ми усуваємо зайву шкіру, шліфуємо рубці та розтяжки, вирівнюємо рельєф шкіри, дрібні заломи та зморшки, створюємо ефект оксамитової шкіри. Обмежень по зонах немає. За потреби можна працювати на будь-яких зонах обличчя та тіла. Курс від однієї до трьох процедур з інтервалом один місяць між ними. Неймовірні результати без втрати соціальної активності. Саме те, що необхідно у сучасному світі.